За чутками, Apple планує випустити абсолютно новий айфон 17 Air, який матиме набагато тонший дизайн, новий розмір дисплея і інший вигляд камери та багато іншого. У 2025 році ми очікуємо 4 моделі iPhone: iPhone 17, iPhone 17 Pro, 17 Pro Max і новий iPhone 17 Air. Apple також може збільшити загальний розмір стандартного iPhone 17. Всі чотири айфони, випущені в 2025 році, будуть оновлені технологією дисплея ProMotion з максимальною частотою оновлення в 120 Гц. Щороку ми отримуємо нові кольори iPhone, і хоча ми ще не знаємо, яких кольорів очікувати від моделей iPhone 17, Apple безсумнівно має щось свіже в запасі. Одна з чуток припускає, що iPhone 17 Pro може вийти у світло-блакитному кольорі, схожому на M4 MacBook Air. Apple також додає нові функції камери, а також змінює дизайн відбитка камери в деяких моделях. Вперше iPhone 17 Pro та Pro Max матимуть тріо 48 мегапіксельних об'єктивів.